Доброго дня, малятка! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні, дітки, я хочу вам розповісти про поняття один та багато. Отож, є предмети, які бувають лише одні. Ось, наприклад, на нашому небі лише одне сонечко, а хмаринок? Так, вірно, багато. Також лише один місяць. А зірочок на небі? А зірочок на небі багато уночі. А тепер давайте ми з вами, малятка, розглянемо овочі на картинці. Що тут одне, а що багато? Один ананас, а все інше багато. Один виноград, а все інше багато. А зараз вам завдання розглянути картинки і скажіть, що на ній зображено один, а що багато. Один їжачок, один грибочок і багато грибочків. Одна машинка і багато машинок. Давайте ми з вами пригадаємо цифри від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз спробуємо розглянути порядкову лічбу на прикладі казки «Ріпка». Впевнена, що вам її читали мама, тато чи дідусь. Отож першим тягне нашу ріпку хто? Дідусь. Другою хто буде? Бабуся. Яка по рахунку дівчинка, онучка? Третя. А собачка там четверта. А мишка? Мишка шоста. Ото її можна назвати остання. А зараз давайте порахуємо лічилку.
Одна велика диня. А он два буряки, три баклажани синіх, чотири огірки, а далі теж не пусто. Червоних 5 перчин, 6 качанів капусти, солодких 7 морквин, ще помідорів 8 та 9 картоплин, а у вінку повисли аж 10 цибулин.
Малятка, давайте порахуємо овочі на городі. Один гарбуз, два бурячки, три баклажана, чотири огірочка, 5 помідорок. 6 капустин. 7 морквинок. 8 помідорок. 9 картоплин. 10 цибулин. Дякую вам, малятка, за заняття. Я сподіваюся, що вам сподобалось. До побачення і до нових зустрічей!